Операція пройшла взагалі незаметно. На наступний день я вже встала. До нас звернулася пацієнтка. Пройшло три тижні від моменту операції. Сьогодні пацієнтка знімала шви. До нас вона звернулася з правобічним коксартрозом Четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування правого кульшового суглобу. Поділіться вашими враженнями від операції, що можете сказати. Добре, ровно три тижні. Можете посмотрите, як я хожу. Так, туда, сюда, обратно. Зараз закінчиться відео, да. Ми ми э, Больница очень хорошая. Э, операция прошла вообще незаметно. На следующий день я уже встала. Девочки тут работают. Персонал весь э, квалифицированный. Профессионалы высокого класса. Что я могу сказать? Э, не слушайте никого, как я полгода потеряла. Вам надо, идите и делайте. И ваше здоровье в ваших руках. И спасибо Александру Дякую. Александру Анатольевичу. Спасибо персоналу. Яночка, вам тоже. Всем, девочки, спасибо вам. Все очень хорошо. Дякую, дуже приємно. Бажаємо вам міцного здоров'я і щоб все у вас все у вас було добре і суглоби вас не турбували. Дякую.